Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. На сьогодні 15 серпня 2022 року, і ми маємо нову аналітику від Держмитслужби. Яка кількість автомобілів була розмитнена в цьому році? Держмитслужба звітує, що в перших двох кварталах, в перших 6 місяцях, вони розмитнили 278 тисяч автомобілів. І саме цікаве, що найбільша левова частка, а саме 202 тисячі автомобілів, були розмитнені під час дії пільгового розмитнення. А це 72% від загальної кількості. Про що це каже? Якщо не буде додаткових стимулюючих інструментів у виді знижок, пільгових преференцій, то українці будуть розмитнювати автомобілі менше і менше. Це показує, що матеріальний стан українців потребує, щоб були пільги для українців і щоб були преференції, щоб люди не платили за автомобіль 100, 200, 300% від його вартості тільки за розмитнення, за акциз, за мито і за ПДВ. І коли держава простимулювала українців, коли вони зробили нульове пільгове розмитнення, українці почали масово завозити автомобілі для того, щоб задовольнити свої потреби. Але було дуже багато скептиків, які казали: о, бариги, перекупи везуть, але зверніть увагу, від цієї всієї кількості продано було тільки 4,8%. Тобто з цих 278 тисяч на внутрішньому ринку перепродалося тільки 5%. Беремо групу 5%. А інша цифра, вони залишились в руках тих людей, які їх загнали. Цю статистику вже надають сервісні центри. І що це говорить? Це говорить, що більшу частину попиту автомобілів завозили українці саме для себе. Не для того, щоб ці автомобілі перепродати. Так, можливо, з часом ці автомобілі будуть перепродані. Але на сьогоднішній день ці автомобілі, вони масово не перепродаються, а більше залишаються в руках тих людей, які їх завезли. Які висновки можна зробити з цього? Що українці на сьогоднішній день потребують більше автомобілів. І не просто для того, щоб купити і продати, а для того, щоб ними користуватися. Також Держмитслужба дає коротку інфографіку, які автомобілі топ-20 було завезено. Ми бачимо, що перше місце, лідируюче місце – це Volkswagen Passat, 16 200 автомобілів. Далі йде Volkswagen Golf 14 800, потім Шкода Octavia 10 900, Renault Megane 8400, Renault Scenic 7500, Ford Focus 6700, Volkswagen Touran 6600, восьме місце Opel Zafira 6300, дев'яте Opel Astra 6100, десяте Audi A4 6100. І пішло далі.
Звернемо увагу, що всі автомобілі європейські. В топ-20 є тільки один японський автомобіль – це Nissan. Про що це говорить? Про те, що коли була дана преференція, люди не завозили масово автомобілі з США, тому що це потребувало додаткового часу, додаткової логістики, додаткових витрат. А більшість автомобілів вони були завезені саме з Європейського Союзу. Ні з Кореї, ні з США, а з Європейського Союзу. Ми пам'ятаємо той час, коли були шалені черги на кордоні, коли люди завозили. Але черги були тільки в кінці, там, останній тиждень-два. А перед цим люди потихеньку собі заїжджали, хто хотів, і не було ніяких проблем. Отже, в залежності від того, як законодавцями в найближчий час будуть зроблені нові преференції, в залежності від того і буде формуватися автомобільний ринок. Народні депутати мають цю інформацію, вони бачать, що автомобілі використовуються не для перепродажу, і отже ми очікуємо, що з осені мають бути прийняті вже нові закони про преференцію. Якщо підтримуєте ініціативу прийняття нових законів, ставте лайк, пишіть коментарі. Українці, як завжди, бажаю вам одного самого кращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.